Ну що, друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Ми Україна». Я Микита Міхальов. Зараз будемо говорити про важливі речі для нашого бізнесу і для наших підприємців. Зараз представлю мого співрозмовника. Це Дмитро Олійник, голова Ради Федерації роботодавців України. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Про що говоримо? Про засідання Ради нацбезпеки та оборони України, яке ухвалило рішення, яке, по ідеї, повинно забезпечити економічну безпеку і стабільність в умовах воєнного стану і повинно допомогти це рішення вирішити комплекс проблем у відносинах бізнесу та держави, про який в останні тижні дуже часто говорять. Тут головне питання, а що це повинен бути за комплекс рішень, який, вибачте за тавтологію, всі проблеми, які у нас є у комунікації між бізнесом та державою, вирішить. Пан Дмитре, як ви бачите ці рішення?
Ми розраховуємо, що це рішення Ради національної безпеки і оборони та указ президента – це частина того фундаменту, який забезпечить новий суспільний договор між підприємцями та державою. На жаль, останнім часом силові структури почали використовувати ті методи, які були або на грані Кримінального процесуального кодексу, або виходили за межі. Обшуки, виїмки документів, арешти рахунків – все це не сприяло тому, щоб можна було виготовляти продукцію, часом навіть зброю, щоб створювати робочі місця, інвестувати і так далі, і тому подібне. Тому ми, як Федерація роботодавців України, Маніфест сорок два, звернулися до президента України з зверненням відповідним Володимира Зеленського. Добре, що Володимир Олександрович швидко на це відреагував. І те рішення, яке Р Н Б О прийняло, показує, що сьогодні ми частину тих напрацювань, які були в Федерації роботодавців України, починаємо реалізовувати. Ну, наприклад, підприємства, які постачали в сектор оборони та безпеки продукцію, так звана постанова номер триста тридцять п'ять Кабінету міністрів щодо права цих підприємств отримувати прибуток, прибуток, жили в зоні ризику. І жили в зоні під кримінальними провадженнями, перевірками Державної аудиторської служби, кримінальними справами Д Б Р. На сьогоднішній день, згідно указу президента, і ми вже цей проект закону бачили, уряд його узгоджує, найближчим часом подає до Верховної Ради. І на одній з зустрічей, де був присутній Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, нас запевнили, що цей законопроект, як тільки входить до Верховної Ради, буде прийнято. Це дасть відповідь на запитання. Шановні підприємці, постачайте в Сили оборони та Збройні Сили України всю продукцію, ризику, що у вас не може бути прибутку, чи будуть вас преслідувати, не буде.
Інше питання. Яким чином е, діяли силові структури е, і чому, знову ж таки, виникла е, ця ідея звернутися до президента, в тому числі збуджена е, економічна спільнота щодо так званого кейсу Мазепи. Е, ми не знаємо щодо матеріалів справи, можливо, Ігор Мазепа і щодо земельних справ е, якісь е, порушення мав. Ми не знаємо, але ми бачимо по матеріалам справи, по заявам прокуратури, що розслідує цю справу Д Б Р. І якби в матеріалах справи є учасники сторони держави, працівники Держкомзему, Держгеокадастру, ті працівники, які представляють інтереси держави і не мають ніякого відношення до силових структур. Д Б Р це розслідує силові структури. У нас запитання, а чому Д Б Р? Чому не Нацпол, чому не по належності? Друге питання. Щодо обшуків. Ну, наприклад, навіщо було проводити обшуки без ухвали слідчого судді? Ігор Мазепа не з пістолетом ходив по вулиці, коли така нагальна потреба була потрібна. І третє питання, навіщо застава сімсот мільйонів, коли сім мільйонів збитків? На щастя, знову ж таки, система відреагувала. На щастя, вчора суд прийняв рішення щодо іншої, на наш погляд, співрозмірної суми застави двадцять один мільйон. І хай Мазепа захищає свою честь та гідність в суді згідно чинного законодавства. Ми, до речі, впевнені, що він її захистить. Тому, як говорить класика, коли система робить помилку, ключове, як вона реагує на цю помилку. Ми бачимо, що президент відреагував ефективно, ми бачимо, що почалися розмови і робочі наради щодо інших законопроектів, в тому числі щодо законопроектів в Кримінальному процесуальному кодексі, які унеможливлять в майбутньому такі елементи тиску, які були останнім часом. Ну, наприклад, обмежується можливість блокувати рахунки на невизначений час. Наприклад, обмежується можливість під час обшуків вилучати те, що не указано в ухвалі суду. Ну, там багато таких юридичних моментів. Всі ці напрацювання з урядом ми зараз робимо, консультуємося. І поки те, що ми говоримо з колегами, які представляють підприємницький рух, у нас є стриманий оптимізм. Якщо така дискусія і такі дії будуть продовжуватися далі, ми дійсно маємо зробити те, те, що ми маємо, мали би зробити вже давно як суспільство та держава. І ми, як підприємці, як частина цього суспільства, ми маємо об'єднати зусилля. У нас один ворог. Ми маємо перемогти на цій клятій війні, ми маємо вигнати орків з нашої території. Ми маємо, а ми, як підприємці, маємо постачати в З С У харчування, одяг, виробляти зброю, ракети, дрони. І ми це робимо. І ми не маємо відволікатися, тому що всі ці відволікання зменшують наші спроможності як виробників. І е, з огляду на те, що прецедент відзначив, що е, економічна складова – це теж складова національної безпеки, особливо під час війни, ми вважаємо, що це добра новина. І е, після цього, після того, коли цей фундамент взаємовідносин між е, бізнесом та державою таким чином буде створений, позитивний рух буде створений, ми вважаємо, що і зброї на фронті буде більше, і податків більше, і, до речі, ресурси силових структур будуть направлені більш ефективно, тому що ресурсів, ресурсів в країні, яка воює, у нас не безкінечна кількість. Ми маємо концентруватися на тих ключових напрямках, ну, в тому числі я в даному випадку говорю про силові структури, які для держави надзвичайно важливі. Ну, наприклад, ми знаємо, що в нас є колаборанти, ми знаємо, що в нас є зрадники, ми знаємо, що у нас є і ті компанії, які співпрацюють з Російською Федерацією. Хай силовики концентруються на корупціонери, хай силовики концентруються на цих історіях. До речі, ще один акцент хочу зробити щодо Російської Федерації і е, в публічному просторі з'явля... останнім часом з'являлося багато кейсів, що практично в кожній справі знаходиться російський слід. Я б дуже просив правоохоронні органи обережно відноситись до цього, тому що так, якщо є е, компанії, які працюють з Росією, ну, показово потрібно е, в рамках чинного законодавства е, їх засуджувати. Але коли е, підприємство є просто експортером і через третю країну е, десь якимось чином може виявити, що щось буде поставлено в Російську Федерацію, жоден експортер не може проконтролювати рух е, свого товару, коли він передає в Європейський Союз, а потім воно рухається кудись. Ну, немає підприємств такої можливості. Тому я просив би, щоб зразу е, сходу не записували в зрадники ті підприємства, е, яких якимось чином, чином, і, до речі, ну це таким може навіть спровокувати е, ситуацію. Ну, хтось, е, у нас була історія з Кулінічем в двадцятому-двадцять першому році, це е, працівник С Б У, який працював в кримському підрозділі ес бе у. Так ми вже бачимо з публічного простору, а ми бачили тоді, що багато справ штучно фальсифікувалося. Ми дуже просили, щоб дуже було обережне відношення силових структур до заяв, що вони знайшли російський слід. А в цілому настрій сьогоднішній день, як кажуть наші колеги по підприємницькому руху, Федерації роботодавців, стримано оптимістичний.
Пане Дмитре, якщо повертатись до співпраці з Кабміном по тим змінам у законодавства, так, які плануються по результатам цього рішення Ради нацбезпеки і оборони України, вони кажуть про дедлайни якісь, про, про терміни, от впродовж яких будуть ці зміни внесені і подані до парламенту?
Так, ми в постійних консультаціях, і е, є приємна новина, що і перший віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко, і віце-прем'єр-міністр е, Михайло Федоров, який відповідає за цифрову трансформацію в державі, е, вони налаштовані дуже рішуче. Нам співпрацювати з ними комфортно, і більше того, ну, наприклад, щодо постанови, яка врегулює, верніше закону, який врегулює прибуток підприємств, що постачає сектор оборони та безпеки, два тижні. Не пізніше двох тижнів. Причому не пізніше двох тижнів, це вже е, після того, коли ми поговорили з Русланом Стефанчуком, це уряд приймає цей закон, законопроект, передає Верховну Раду, Верховна Рада приймає цей е, законопроект, він стає законом, е, голова Верховної Ради підписує, президент підписує. В е, рішенні ер ен бе о це є. І ми розраховуємо, що дійсно два тижні буде це зроблено. Є більш складніші законопроекти, це закон про Бюро економічної безпеки, він теж в пакеті є, ми теж його обговорювали. Чого складніший, тому що його структура більш і закону, і трансформації більш широка, але є ключові домовленості. Перша домовленість, оскільки правозастосування силовими структурами щодо підслідності останнім часом порушувалося, ми попросили, щоб все, що стосується економічних злочинів, передалося в БЕБ. Президент це підтримав, і це ключова історія, яка зараз в новому законопроекті форматується. Наступний, там вже імплементується та, той момент, що ну, навіщо на кожну подію чи на кожний обшук приходити в масках і автоматах. Ну, нема на підприємств ворогів, а автомати краще використовувати на лінії фронту, на передовій. Тому в БЕБі ми розраховуємо, буде більше економічного аналізу. Ну, всім відомо, там, яка податкова нагрузка у кожного підприємства. До речі, ми коли зустрічалися, Віталися: здравствуйте, я підприємець такий-то, заплатив за двадцять третій рік стільки-то податків. І коли податкова нагрузка, ну, наприклад, в мене особисто податкова нагрузка по відношенню до об'єму продаж вісімнадцять відсотків. Мені здається, це досить великий, велике податкове навантаження для того, щоб зрозуміти, що компанія працює абсолютно прозоро. І практично всі, хто був на зустрічі, абсолютно прозорі компанії. Так от, БЕБ має більше інструментів використовувати аналізу економічного. Ну, цифри покажуть все. Там, де є робота проти держави, або там, де є корупція, дійсно там, ну, мають бути інші методи. Тому е, закон про БЕБ е, більш складний, на це треба більше часу, е, але я розраховую, що той термін, який визначив президент, три місяці, е, він буде, цей термін буде виконано. І е, одна з умов, яка обговорювалася, мені здається, ця умова підтримується, це те, що БЕБ має перезавантажений бути повністю, тому що не можуть старі кадри працювати по-новому. Відповідно, новий конкурс за визначенням з приміненням нових практик, в тому числі конкурсна комісія за участі тих членів конкурсної комісії, які авторитетні в Україні та міжнародних. Ми це почули від уряду, що вони підтримують цю ідею. Сьогодні на зустрічі з генеральним прокурором, в тому числі, обговорилося питання, яким чином буде трансформуватися Генеральна прокуратура. І ми отримали запевнення, що та норма в указі президента, що стосується обережного підходу до процесуальних дій, які залежать від процесуального керівника, що працює в Офісі Генерального прокурора, для того, щоб під час військового стану не зупинити підприємство, тому що блокування рахунку – це завжди, як правило, зупинка підприємства. Як можна вести господарську діяльність, коли в тебе заблокований рахунок, коли ти не можеш оплатити електроенергію, газ, воду, сировину, виробляти. Ну і, чесно кажучи, коли кримінальне провадження відкрите, ну, на тебе банк дивиться так збоку. І ці історії е, мають бути зупинені. Генеральний прокурор сьогодні запевнив, що е, указ президента буде виконуватися, що ми, як інвестори, як підприємці, як роботодавці, можемо працювати спокійно, поки робочі групи напрацюють законопроекти, поки аудит проведуть відповідні силові органи, тому що накопичилось дуже багато е, тих карних проваджень, які роками діють, які е, можуть мати елементи тиску на підприємця. Коли ти ходиш під карним провадженням, ну, ти завжди нервуєш. Краще займатися інвестицією, краще займатися новими технологіями, чим ходити на допити. Це, ну, мені здається, підприємці мене зрозуміють.
Ще одна історія надзвичайно позитивна. Коли була розмова з Михайлом Федоровим, ну, людина на своєму місці, після того, коли ми поспілкувалися, я <laughs> зрозумів, чому додаток, який форматує і імідж України, і який, по суті, ноу-хау, який називається «Дія», там, де знаходяться багато позитивних речей для держави та для бізнесу. Чому він називається «Дія»? Тому що я побачив, що Михайло – це людина дії. Зразу на півслова, так ми це оцифруємо, кількість карних справ подивимося, зробимо прозорим, диджиталізуємо. І е, якщо все, що ми напрацювали, наговорили, буде реалізовано найближчим часом, я впевнений, що економіка запрацює більш ефективно, податків в державі буде більше, інвестори прийдуть як внутрішні, так і зовнішні, і фронт підсилиться, тому що ми не будемо втрачати час на те, щоб ходити на, дос-, на допити чи е, до суду, а ми будемо витрачати час на те, щоб виробляти зброю для фронту. Це ключове завдання. І на базі, знову ж таки, цих напрацьованих інструментів, в тому числі той указ, який, про який ми вже говорили президента, ми створимо фундамент для нового суспільного договору. Довіра між підприємцями та державою має бути ключовою.
Узагальнюючи так і підбиваючи певний підсумок, зараз, поки вносяться зміни до законодавства, три місяці, про що ви казали, фактично буде введено, я от читаю зараз, згідно рішення, мораторій на проведення будь-яких процесуальних дій, які можуть заблокувати роботу підприємства. Паралельно от наводять порядок в авгієвих конюшнях по тому, хто кому підслідний, так, і щоб не були різні органи дотичні до цього, окрім Бюро економічної безпеки, аудит податкових накладних, систем моніторингу ризику, так, податкових накладних. Все це повинно вкластися у три місяці. Ви в цей термін вірите? Ну, не в плані законодавчих ініціатив, в плані проведення моніторингу, аудиту.
Ну, дивіться, давайте, давайте відверто. Значить, в тому числі у нас сьогодні була дуже відверта розмова з Андрієм Костіним та його командою. Звичайно, самим себе проконтролювати, проаудіювати – це така собі історія.
Так.
Да, але ми сказали, оскільки у нас було декілька зустрічей з президентом України Володимиром Зеленським. Перша зустріч була двадцять дев'ятого червня двадцять третього року, коли президент зустрічався з бізнесом, і я особисто презентував ідею Маніфесту сорок два щодо прозорості ведення бізнесу, щодо того, що ми будемо висвітлювати ті перегиби, які є в силових структурах.
Угу.
І президент це підтримав, то і сьогодні пану Андрію, нашому генеральному прокурору, ми озвучили, що ми будемо йому допомагати провести ці аудити. І ті карні провадження, які рухаються роками, в них є департамент сприяння інвестицій. Ми домовилися, що ми будемо додатково надавати матеріали, і там, де ми вважаємо, що ці матеріали, це, це ці карні провадження, це є елемент тиску на підприємництво, ми будемо підсвітлювати. Мені здається, що такий елемент аудіювання самим силовим структурам, ну, наприклад, в даному випадку прокуратурою, і підсвітлення з сторони бізнес-спільноти допоможе аудіювати як мінімум якісніше. І, до речі, та рада, про яку говориться в указі підприє... президента щодо створення її рада, яка на період воєнного стану буде захищати підприємництво та бізнес, ця рада теж буде мати елементи контролю за таким аудіюванням і прозорість, підсвітлення в пресі та бажання мінятися в країні допоможе мінятися і силовим структурам.
Це ви про Раду з підтримки підприємництва, та, оцю яка?
Так, яка має, ну, згідно указу, має бути створена найближчим часом.
Угу.
І я думаю, що вона таки буде створена.
Пане Дмитре, я вам вельми дякую за роз'яснення, так, по, по тому, що планується, і будемо сподіватися дійсно, що у ті терміни, які були зазначені, про які сказали ви, вкладуться всі. І у нас комунікація і співпраця буде прозора, чесна і ефективна. Так, дякую вам. Дмитро Олійник, це голова Ради Федерації роботодавців України. Він був гостем моєї студії. Я Микита Міхальов. Ми Україна. Лайк, підписка і донат на Збройні Сили. Спасибі.